Сьогодні хочу з вами відкрити таку посилку. Замовляла моя сестра, але на моє ім'я, це з сайту Косибелла. Я там вже зареєстрована, тому замовляла на мене. Вони кладуть такі ось кукурудзяні хлоп'я, такі схожі дуже на кукурудзяні хлоп'я, дуже мені схоже. Так, і подивимося, що вона замовила. Замовила ось такий тонік. Це буде ранковий в неї догляд. Для ранкового догляду цей тонік взяла. Читали отзиви, ми разом замовляли це замовлення, тому вибирали разом. Ось такий, так, я не пам'ятаю, скільки він коштує, десь гривень 230, десь отак. Так, сайт Косибела, я залишу посилання, де ми замовляли. Далі замовила ось такий, це крем вона замовила, так, здається, так. Да, це крем вона замовила, я такий замовляла вже великий, і вона вирішила взяти великим, тому що великий він дешевше, ну, виходить в ціні, якщо його брати великим об'ємом. Малий об'єм виходить дорожче. Це такий класний крем, мені він теж подобається, мені він подобається, дуже люблю їм користуватися. Ось такий йде він. Так, ось такий. Так, це буде вона користуватися їм. Далі замовила вона собі SPF. Я коли замовляла тут собі на Косибеллі, у мене не було цього SPF, але він з'явився і теж ціна така сама, як на різних сайтах, але є деякі сайти, де ціна набагато завищена, ніж тут. Так що він з'явився, хто користується таким кремом, на Косібеллі він є. Замовила знаменитий цей тонік, я їм теж користуюся, він мені дуже подобається. Але там дівчатка пишуть, що їм не можна користуватися кожного дня. Ну, та треба читати інструкцію. Я за те, щоб читати інструкцію, а то дівчатка у нас накупляють і нічого не читають. Ну, в принципі, буває у мене так, що я не читаю, але для косметики читала. Ось він так виглядає. У мене вже половина цього такого флакону. Подобається наносити на обличчя не за допомогою ватного диску, а за допомогою руки. Спробуйте. Так ось, мені здається, краще він працює і так економніше. Таке було замовлення з сайту Косібелла. Зверніть увагу, там дуже гарна вся продукція і вона робоча. Мені сьогодні треба справитися з юбкою. На телефоні вона передає такий світло-чорний колір, да, але вона темне чорна, ну, чорний-чорний колір. Так, і бачите, катишок повно на неї. Я її купляла у Хусті, і вона коштувала 620 гривень, не дуже така бюджетна ціна, Нормальна ціна для юбки, але така проблема є. У мене дочка купляла таку ж саму юбку, але з іншого матеріалу, і там таких проблем немає. А тут є. І мені допомагає валик з ліпкою стрічкою. І ось така у мене машинка є від катишок. Зараз покажу її. Вона дуже класна, дуже справляється, і вона у мене вже, напевно, десь роки два, ну десь так. Я її брала на мейкапі, і вона коштувала десь біля 400 гривень, 450, я вже не пам'ятаю, але вона супер. І оці рідні батарейки, які йшли, дуже довго працювали, майже рік десь. Але потім прийшлось поміняти мені. Так що так, погода у нас така не дуже гарна, але дощ був, ніч йшов дощ, а зранку не було, були тільки сирени зранку, а доща не було. І вікно мені треба мити, так я і вікна не мила в цьому році, ну нічого страшного. Головне, щоб було все добре. І дивіться, стільки ленти я кидаю, мені так зручно кидати на підлогу, а потім я це все вибираю і викидаю в смітник. І покажу вам потім результат, який у мене вийшов. Але це, знаєте, такий оцей з цією машинкою процес не швидкий, це довготривалий такий процес. Так, я вже з спідницею справилася. Мені оце не подобається, як вона передає колір. Ну, телефон передає колір, бо вона чорна, а передає якийсь, я не знаю, колір такий, не дуже гарний. Вживу вона зовсім інша, вона чорна. І так, справилася, дуже гарно справляється ця машинка, але це така нудна, скажімо так, робота. Треба повільно, отак повільно її включати і повільно отак водити, дуже повільно, так, щоб вона забрала всі катишки. І тут трошки було на резинці катишків, я справилася з ним, тому вже юбку можна носити, і вона така якраз на осінь. Хотіла спитати, ви такими машинками користуєтесь? Є такі машинки? У мене дуже багато таких машинків було, знаєте, таких китайських, але вони такі були одноразові, а ця машинка у мене вже довгенько. Купили ми м'ясо, це свинина. Це такі порізала на такі кусочки, буду робити фарш. Так, це я відложила на плов, будемо робити. І вийшли два таких пакетика відбивних. Я відбивні не відбиваю, іноді відбиваю, на щось мені сьогодні не хочеться відбивати, тому кладу так, два пакетика буде. А буду з фаршу, напевно, робити голубці, не знаю. Так у нас трошки прохолодало і хочеться щось такого смачненького. А я достала свій комбайнер, буду крутити фарш і зрозуміла, що він у мене поламався, але не м'ясорубка поламалася. У мене старенький, але він працював. І тут у мене відлетіла ось така штука. Так, ось вона така. Ось поламалася, так? Зараз я вам покажу. Бачите, у мене ось тут така штучка. І, значить, я його так ставлю.
Так, а він не включається, все, він не працює. Не працює. Спочатку дуже розстроїлась, а потім думаю, ну почекай. Я його зараз отак вставлю. Я отак, коротше, його вставила. Так. Потім одягаю цю штуку. Одягаю цей. Так. І він працює. Шкода, звичайно, що поламався, але ще буде працювати мій маленький помічник. Нічого страшного, будемо так викручуватись, як є. Тому тут, бачите, теж така штучка є. Так, все, буду крутити. Так, у мене вийшло 4 таких пакетика фаршу. Так, ось таких, це маленькі такі Ікея. А це я вже поставила рис варити і будуть голубці. Тільки у мене капусти немає. Треба купити капусту і буду вже крутити. Напевно, ввечері цим і займуся. Рис мій приготувався, так буду давати зараз до фаршу. Поставила відварити кукурудзу, не позбирала оце. Ну нічого, потім вона звариться, відберу. І у мене тут таке затіяла, Ральф все з полу виїдає. Ну, це звичайна така подія у нього, да? Да, Ральф? Ральф? Так, а я сьогодні вирішила, у мене був цукіні, і вирішила зробити таке ось блюдо. Повирізала там насіння, додала фаршу, так як фарш був, так? І додала до фаршу спеції, сіль, сушений часник, Ральф бутилку гризе, так? І ось таке виклала я на пергамент, а це у мене така форма для піци. Так? І я поставлю десь запікати на хвилин, напевно, 30, може, я навіть не знаю, буду дивитися, а потім додам сиру. На сир сметанковий, і в нього такий смак мені дуже подобається, для запікання якраз він піде. Ось така в мене буде, скажімо так, вечеря. Та і на обід таке можна, і хто любить таке, і на ранок. Ральф. Оце він так згризає бутилки, ми купляємо воду, і оце, ну, це він не згриз її ще, а до такого стану, дай, віддай, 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 от до такого стану він її згризає. Да, Кузя? Да? Кузя. Кузя. Він мені стає похожим на нашого того кота, дуже, дуже стає похожим. Зварила кукурузу, дівчатка, і така кукуруза дуже смачна. Я в кукурузу, як варила, в водичку додавала сіль. І мені так сподобалось. Ми зварили собі по 2 качана, але дочка каже, що я не буду, ну я зараз подивлюся, може і другий з'їм. Так, потім, як поїм кукурузу, буду робити, мішати буду рис з з фаршем і буду крутити голубці, треба капусту мені ставити, так? І ще хотіла сказати, у мене отака ганчірка є. Це я в юску брала, така біленька, вони мені не сподобалися. Чому? Тому що вона біла, на неї, так, знаєте, якщо чай витирати, не дуже вона служить, скажімо так, довго. Або я так скажу, за нею треба слідкувати. Ось так. Ну, це на любителях, кому подобається, кому не подобається. Так що буду їсти свою кукурузку. Я собі сижу, їм кукурузу, і дочка вирішила от з тої полички достати, з верхньої ось цієї, достати взуття собі. Ну, достала. Це у нас світильник тут є. <laughs> Ну, мені смішно, не буду ступати, бо це скло, і воно розбилося на такі малесенькі-малесенькі шматочки. Ось тут у нас світильник, ну, з цієї сторони, так? Ну що, треба прибирати. Це капець. Кузя, чекай, я щас все приберу і тоді я тобі відкрию. Так, мітлою я пройшлася, у мене така мітла від Вілети, дуже вона гарно мете, ось така, так. І, знаєте, такі були дуже маленькі, вона дуже мілко побилася, ну прям дуже мілко, але були великі кусочки. Зараз пройдуся ще пилососом. Зараз покажу, ось яка вона. Ну, тут вже нічого немає, і у нас вона відкривала цю поличку і заділа її. Ну, це таке буває, нічого страшного. І дочка, це вона вдягається, вона буде далі йти з дівчатами святкувати день народження, тому вона спішить і прибираю вже я. Так, пішла за пилососом. Так, дівчатка справилася зі своєю задачею. Мені допоміг мій цей улюблений пилосос. Не жалкую ні секунди, що я його купила. Купляла я його, дівчатка, здається, на 22 лютого. Ну, на початку війни. Так, і спочатку я цією насадкою користувалася, потім взяла ось цю і трусила цей контейнер перший раз, і зараз буду другий. Скло позбирав мені добре. Ну, таке буває, нічого страшного. Але такі, знаєте, перше почуття, коли воно все летіло, ну, це практично готове моє блюдо з цукіні, так і фаршу буду додавати. Зараз отак і додам сиру і трохи, так, трохи-трохи ще побуде хвилин 5 і буду виймати. І нарешті я доробила свої голубці. У нас сьогодні день був з сиренами, тому ось тільки доробила. У нас я на тушкування. І голубці будуть тушитися. Іноді я роблю зажарку так зверху, а в цей раз додала в самий фарш, тому що, ну, зверху кладу, діти так у мене не їдять. Іноді додаю сметану, теж не їдять. А ось я кладу такий кетчуп, з кетчупом їдять, там водичка, і все добре так з'їдається, скажімо так. Буду йти в душ і буду відпочивати. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба і до нових зустрічей, до нових відео. Всім до побачення!
Іду викидати вазу, на вечір вже лягали ми спати практично. І Ваня вирішив пограти м'ячем. І побив мені вазу. Вона моя улюблена була, але нічого страшного. Це, мабуть, напевно, на краще. Сьогодні день биття. Катя побила плафона, Ваня побив вазу, нічого таке буває. А, я зранку побила ще тарілку, не показувала. Це мені дарувала кума моєї сестри. Вона мені, в принципі, довго відслужила і була улюбленою нею. Форма в неї така незвичайна, так? Але все відпрацювала, буде нова ваза. Жалко.